Доброго дня! Я знаходжуся у Львові. Ось бачите, місто Львів. І ось сьогодні тут, може, Бог дасть, може щось там пару людей будемо проповідувати, розказувати про Ісуса Христа. Завжди є можливість говорити людям про Ісуса Христа. Дякую всім, хто за мене молиться. Ось ми сьогодні тут. Ось вокзал. Бачите? Ось тут, звісно, ось різні групи. Ось ззаді мене, бачите, свідки Єгови. Ось стоять. І хочеться, щоб тут проповідувалося нормальне Слово Боже і говорили про Ісуса Христа, щоб люди знали. Бо проблема на сьогоднішній день людей, що вони не знають, де будуть після смерті. Різні організації, різні є ті, хто людей заманюють багато що не треба. Хочеться сьогодні говорити про Ісуса Христа, давай трактати, щоб люди могли знати, як можна спастись. Тому дякую всім, хто за нас молиться, хто, е, хто підтримує. Ось, і моліться надалі за мою родину, за моїх дітей, за мою сім'ю. Бо я багато подорожую, їжджу, ось, говорю про Ісуса Христа, але сатана він завжди тил атакує, сім'ю атакує. Тому, будь ласка, моліться, дякую всім, хто підтримує, хто це робить. Все тоді, Божих благословень, з Богом.